У міському парку Калуша сьогодні велике прибирання. Працівники структурних підрозділів міської ради, озброївшись граблями та рукавицями, очищали міський парк від торішнього листя.
Щороку до Великодня проводяться такі толоки, задіяні всі структурні підрозділи міської ради, депутатський корпус, транспортні засоби. Прибираємо, готуємося до як відкриття сезону, так і до Великодніх свят. Самостійно з таким об'ємом роботи, на жаль, впоратись не можемо. Вже після толоки в парку є два техпрацівника, які підтримують той порядок, який буде наведений, і стараємося протягом року дотримуватися того. Ну, найбільше це, звичайно, листя. В нас густо насаджені дерева. Ми вже так більше в лісовій зоні, особливо друга ділянка.
Комунальники наділили працівників міської ради робочим знаряддям праці та надали техніку, щоб вивезти сміття.
50 одиниць грабель, 2 одиниці техніки, 2 трактора. От таких 100 мішків маленьких, але вони не є ефективні, тому що листя багато не запхаєш, а толку намучишся, так що вони не є ефективні, у них ефективне сміття. Дістали великих 10 бегів, поки що їх не стає, бо багато листя, багато народу. Але думаємо, що за 2 години справимося. Граблі нам дав ЖЕК, техніку дав екосервіс і ЖЕК одну одиницю техніку. Докуповувати нічого своїми силами.
Нинішня толока не єдина. Комунальники поспішають впоратися із торішнім листям до того, як його сховає трава.
Управління економіки і фонд комунальної власності вулицю Європейську прибирають. Зранку в 10 годині було сьоме училище, студенти прибирали. Ну, плануємо ще толоку на холмі Слави на наступний тиждень, тому що якщо ще тиждень трава виросте, тоді вже з листям ми нічого не зробимо.
Паралельно із прибиранням у міському парку триває техогляд атракціонів, адже цьогоріч у місті планують швидше розпочати сезон літніх розваг. Тарифи на атракціони не підніматимуть.
Цього року плануємо розпочати трошечки швидше, якщо буде така нагода і будуть атракціони вже проходять експертну оцінку і техогляди. Відповідно, вони вже будуть готові до експлуатації. Якщо погодні умови дозволять, 17 квітня будемо розпочинати цьогоріч сезон.
Купувати нові атракціони для міського парку у цьому році не планують, однак мають на думці відремонтувати сцену та туалети.
Ми, в принципі, за останні 2 роки поновили наші атракціони. Цього року не плановано. Розвиваємо те, що закупили за попередні 2 роки. З приводу ремонтів задуми є. Зараз готуються кошториси, відповідно, по коштах, які ми вже зможемо реалізовувати, тоді вже будуть якісь більш такі, бо є проблема із громадським туалетом, є проблема зі сценою, яка вже потребує хоча б такого поточного, а не капітального ремонту. Минулого року був запущений, не закуплений, але запущений водяний циліндр, тому що він був закуплений попередній рік, але запущений уже в минулому році. Також ми придбали дитячий лабіринт.
Це великий такий, ну, зараз він ще не вмонтований, ми з понеділка вже розпочинаємо монтажні роботи. Дитячий лабіринт, який на протязі всього сезону користувався неабиякою популярністю у дітей.